Всім здорово, народ. І сьогодні я їду до Львова. Зараз 8 ранку, не, 8 десь 20. Зараз я йду до свого друга. Ну, вибачте, що я в бафі, бо тому що на вулиці дуже холодно. І на вулиці вообще, блін. От я вийшов, хоч сьогодні вже 8:30, але все одно людей дуже мало. Вообще прям крайне мало. Сейчас я зайду за своїм другом, і ми йдемо на автобус. Де ж наш Назик, а? Надо искать Назика. Хэштег Назик ты где? Ну, вже вийшов на нормальну вулицю. Там, де їздять маршрутки, вже більше народу стало. А так то не очень. Навіть коли йду в технарь, зранку то більше народу. Хоча це, блін, 7:30, а не 8:30. Ладно, жду Назика. Ого. Ти хто? Що, крутить, що ли? Танцор, бля. Здорово.
Ти баф новий?
Да.
І шапка.
Да. Вчора був Вікторія Гарден. Назик, поздоровайся.
Здорово.
Наруто. <laughs> Сьогодні. О, Дмитришин, кстати, ще наш третій друг.
Тепер виключ.
А я його, кстати, всегда замазую на відтаках, він не хоче, щоб я його бачив. Я йому минулого разу просто на лицо поставив лайк.
Бачу, я бачу.
Назик.
А.
Туалет шукаємо. Ми, кстати, вже приїхали, ну як почти приїхали, наш там автобус. О, там.
Ти десь всередині.
Да. Ми пішли.
Йдем.
Едем. Приїхали в Ашан. Хі. Такий, до. Назик на ескалаторі. Люль. Кстати, на яку ми зараз кіно йдемо?
Я не знаю, там це якась там стіна.
Ми зараз на якусь кіноху. Планета кіно. А там всюди ціни, в принципі, однакові. Ми зараз просто на якусь кіношку підемо.
А да.
Ладно, ми, коротше, йдемо вибирати кіноху.
Пі.
Як вбити 4 часа? Назик, як вбити 4 часа?
Непонятно.
Коротше, ми сходили на фільм, но нормального фільму вообще ніякого нема. Ноль.
На час, ну, типу, є фільми, але на час не виходить.
Типа є, але це говно. Да. Фільм десь в 8 годині нормальний фільм. Все.
Другий.
Зашибись.
Ми зараз суші сидимо.
Хіба що якщо знайду термінал, то я тобі так на 20 гривень поповню.
Катя, привітайся. Назік вже вообще даже, Назік вже вообще на камеру даже вообще пофігу йому.
А тобі лайк? Такий самий. Добре. Добре, все.
Даже вообще.
Я не буду тебе знімати.
Добре.
Ми, кстати, заказали суші. І чекаємо, поки нам принесуть заказ.
Давай я веду.
Знаєш, що саме? Я тебе не знімаю, тебе взагалі не видно.
Ти галімо сказав, бо тому що ми вже їли суші, а ти почав знімати, сказав.
Ну так я заказав, з Назіком заказав, от.
Привет.
<laughs>
Краще би по-російськи говорив.
Коротше. Та ну.
Бодя, ти знаєш?
По-російськи тупо говорити.
Ні. Я попитався людей, які дивляться твій канал.
Да. Сказали, що лучше на російськи, да?
Ні. І їх бісить те, що ти говориш то українською, то російською.
Да, кстати, це я сам таке говорив.
Бодя, нажми продолжить.
Чекай, чекай.
Нажми продолжить.
І знаєш, то, що мені це сказав Оля? Каже, типа,
Це самий топовий. Ну, тепер все зеркалено bongocams.com.
Мене це дуже нервує, що ти, знаєш, говориш, що ми.
Com.
Ти говори.
Та в мене просто деякі фрази, я извиняюсь, в мене деякі фрази. О, знову извиняюсь. Я вибачаюсь, в мене деякі фрази російські.
Ізвиняюсь.
Що, воно загрузилось?
у тебе можна в інстаграмі пряму трансляцію?
Деякі, Бодя, ти.
Да. <laughs>
Давай.
Я забанить YouTube.
Та давай.
А нічого видно не було. Оце класний сайт, да.
Це офігенний сайт. Раджу до просмотра. Сам дивлюся.
Катя, як тобі.
Анонімної вкладки.
О, ти не сохранив?
Вкладки?
Да.
Ні. Я думаю, вона каже, зайшли би мені хоча б вкладки.
Блін. Ладно. Нам вже з Назіком принесли заказ. Бля. Суші. Ну, впрочем, ми зараз будемо хавати. Жаль, звісно, ми сьогодні на кіноху не сходили. Оце, звісно, жаль. Ну ладно. Сходимо якось іншим разом.
Можеш не знімати, поки я хаваю.
Так я не знімаю тебе.
А, окей.
Ладно, все, коротше, ми похаваємо, потім включиться.
Ми, коротше, сіли в ліфт, а ліфт. О,
О.
не пройшло і півчаса.
Спустя, не знаю, минут, напевно, з дві.
Дві. Але то, блін, все одно, та Ашан, торговий центр, що ти ліфт?
О, ці толбики, а вони, кстати, йдуть. І ми швидше до них зайдемо. От ось, от ось.
От зараз такий.
Ха! А ми перші, поняла?
От знаєш такий зараз момент.
Поняла, ми перші, все.
От зараз такий зараз такий момент стоїш так. Блядь, там тачка.
Жди.
А, давай.
Жди, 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 я тільки не в тачку. Погнали. Назік.
Там тачка їде.
Дебіл. Давай, давай, давай. Бля. Тормози. Здорово. Машины.
Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling. Like a boss.
А! Стой!
Якщо щось, охранник сразу съебаемся.
Ву!
Дебіл! Та хорош! Бля, це так центрифужить.
Я закустився сам.
Хоч тебе покатай. Галяк стремновато.
Куди їдемо?
Бля.
Давайте гонку.
Не-не-не-не-не, не надо гонку.
Следующий. Давай. А тут машини їздять.
Гонку не надо.
Давай следующий.
Да. Бля.
Не зря поїхали.
<laughs> Да. Я казав, надо йти кататися на цьому, на возиках.
Там моя вода.
А? Це воно, блядь, тут стільки тачок їде, а ми такі, блядь, по жесті йдемо. Во, йдемо туди в кінець, там вроді нікого взагалі не.
А, то не та тележка чи що?
Та просто цей. Просто так звисай, та як ти їхав.
Так, просто зазвисай.
Во!
Там цей. Ну!
О!
Ой, машину!
Бля, я теж черика не зловив. Бля. Бля. Бля, весело. Лолка. Ух, на диби встав. Якраз треба було йти сюди вбивати время.
Та не моя.
Google просто не знає, як вбивати время, надо вбивати, кататися, короче, на цих.
Нормально так собі гуляємо, катаємося.
А що охрана сделает? А що охрана сделает? Вони ж нічого не...
А ні.
Помогала пацку тачку не розбити.
Да, помогала пацку. Та боже, нічого не зробить. То що ми катаємося. Назік, куди ми йдемо? Назік. О, супер. Куди ми йдемо?
Нічого себе. Де в цьому центр. Торговий центр.
Розважальний центр. Господи.
Конечно, виграв.
Що?
Але пише за дякую.
Щодня караоке дякую.
Тобто смислу нема, я би виграв easy.
Ти це, співаєш безплатно.
А ти би easy, ти ж співак.
А так
Ти би на easy
Я easy би
платиш гроші.
затащив вообще.
виграв.
Бля, тут тепло.
Але що, у мене гастролі завтра?
А, те гастролі завтра?
Да.
На 8 годину?
Да, зранку.
А в суботу?
Я виїжджаю там в Люксембург, у мене заказ. Потім вівторок.
Так я ж.
Заказ на мільйон, мільйон, мільйон.
Да. Потім вівторок їду на Rock am Ring, там у мене теж заказ.
Але хуй.
Чітко.
Коротше, предложили мені контракт. 3 ляма бачей.
Ха! 3 ляма бачей.
На рило.
Нормально, я з собою їду. Братан.
Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling.